Цього дня про Куп'янськ говорять всі, зокрема Deep State, і навіть Генштабу довелося дати деякі коментарі стосовно Куп'янська, тому що росіяни намагаються проникнути в Куп'янськ. Це не для кого не секрет, але намагаються вони це зробити через газову трубу. Тобто втретє вони намагаються використати той самий сценарій, який вони вже е, застосовували. Про це пише Deep State. Кажуть, що через цю саму газову трубу вони долають Оскіл і таким чином заходять у Куп'янськ. Але, як сказав нам пан Юрій, е, самих е, труб відповідно, та в до Куп'янська не веде. Вони йдуть під Куп'янськ, а не в сам. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого, пише Deep State. Для пересування в трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно чотири доби, тому по дорозі зроблені спеціальні місця для відпочинку і запаси провізії. Таким чином організовані групи противника без серйозних втрат добираються до а, Радьківки, далі переміщуються на південь в ліс, який контролюють. Після цього розосереджуються у Куп'янську і доходять до залізниці. Знову ж таки, це те повідомлення, яке дає зараз Deep State. Проблемою є відсутність примусової евакуації місцевих жителів, які перебувають в одних будинках з російськими військовими. Українське командування поки це рішення не коментувало, це писало Deep State до моменту того, як Генштаб дав свої коментарі. Знову ж таки, і раніше подібну тактику війська Росії вже використовували в місті Суджа, ви пам'ятаєте, Курської області. За рік до цього їм вдалося зайти в тил Сил оборони України через трубу на півдні міста Авдіївки на Донеччині. Чому я, відповідно, і кажу про те, що вони застосовують цю тактику вже третій раз. Е, ну і, власне, голова е, ем ве а Андрій Канашевич сказав, що в Куп'янську росіян немає, бої продовжуються на околицях. За його словами, ворог щодня кидає більше сил для того, щоб захопити Куп'янськ, проте наразі вся територія Куп'янської громади під повним контролем Збройних сил України. За його словами, ситуація у місті залишається критичною, немає світла, води і газу, неможливо проводити відновлювальні роботи через щільні обстріли. Руйнування катастрофічні, понад дев'яносто відсотків міста зруйновано або пошкоджено, але незважаючи на це, у Куп'янську досі залишається багато людей і, відповідно, залишаються Збройні сили України. Ну і, звісно, український генштаб теж не міг на це не відреагувати. За їх словами, знову ж таки, цей самий вихід з труби, якою зараз повзуть окупанти в Куп'янськ, не веде прямо у місто і знаходиться під контролем зе ес у. Більше того, з чотирьох ниток трубопроводу три вже пошкоджені і затоплені, повідомлені у, повідомили у Генштабі. Відповідно, можливо, це стане сюрпризом для тих, хто туди повзе.
А, минулого разу, коли вони повзли в Суджу, вони надихались газу, у них потім були проблеми. Відповідно, можливо, цього разу вони дізнаються про те, що їх там чекає потоп. В пабліках поширюється відео, на якому росіяни нібито лізуть в Куп'янськ через газову трубу. Її довжина близько чотирьох кілометрів, а шлях займає чотири дні. В Генштабі заявляють, що ситуація в Куп'янську і його околицях знаходиться під контролем. А це наразі вся офіційна інформація. Якщо ми говоримо відповідно про Куп'янськ, звісно, ми не будемо бігти поперед нашими Збройними силами України. Звісно, ми не маємо можливості та там зараз і, напевно, не варто говорити конкретно про те, що відбувається зараз у Куп'янську, а все ж таки дати нашим силам оборони шанс, можливість цю ситуацію вирішувати. Тим не менше, це та інформація, яка є в публічному просторі, тому я мусила вам її озвучити, тому що я впевнена, що і ви її бачили.